Сьогодні останній день зими і в Петропавлівській Борщагівці почали будувати будинки частні, многоетажні, мабуть, отут Сан-Сіті. Сан-Сіті, от ось працює тут. На старому раніше був фундамент будований, і от на ньому зараз вже працюють люди, будуть. Бригада забудовників чи будівників думає щось. Перерва зараз, а там на той ділянці екскаватор спланував все, викорчував дерева, теж будуть будувати. Б- Битовку поставили, так.
Два
Тут на цій ділянці продають цю ділянку.
Всем привет! Приветствую вас на моем канале. Сегодня мы с вами будем делать красную бабочку для мини-питомца.
Теж Сан-Сіті.
Ребенка нам нужно
Фундамент теж підготували і будуть будувати.
Запитання
Відкривається новий магазин. Магазин Піцерія. От школу і садочок будується. А так.
Продукти. Справжня ферма біля дому. Вон ще один магазин. Гарна. Аптека. Теж роблять хлопці. Загорожений теж заборами, такий дзвонок тут треба нажимати на кнопочку, щоб зайти в той магазин. Я ще, я не розумію теж, що по вулицям не, не має бути шлагбаумів і заборів. І також і по Ж К не має бути шлагбаумів, заборів. Навіщо це все? Я бачу, може для того, що там машини стоять не в паркінгах, а на, прямо там на вулиці та де біля будинків. Може тому і, тому і ставлять шлагбауми, і в Ж К, і паркани. Ж К, охорона, забори, решетка. В частних вулицях прибрали шлагбауми, а Ж К відгородилися зараз парканами. По-моєму, це теж не діло. Жити за забором в якоїсь резервації, мають бути відеокамери стояти, там інші прилади, ну, оце, щоб ще колючку натягнули по забору і було б оце таке паркани. Паркан на паркані. Ж К відгорожені від іншого теж парканами. Як, як кажуть, е, больші керівники большими парканами відгорожені, маленькі маленькими. Зроб... Паркан поставив. І тут що розуміло, це якась фірма, штори там ще, ще є, я не знаю. А Ж К теж шлагбауми і люди, паркани, там шлагбаум, там. Я це не розумію, не знаю. А, і там, і так. Таке шлагбауми. Львівський, вулиця Львівська. І таке. Дорога теж розбита по Соборній.
Продають. От. По вулиці, вулиці Білоцерківській, Черкаській, такі будинки, вони побудовані. Роблять вже відділку. Це кровлю роблять. Вулиця Черкаська. Отак будується ще один будинок. Тут. Тут воно склад. Інпак. Упакують одноразово, одноразовий посуд. Будинок збудували тут. І все от. Сайт інпак. Це від Лави Черкаська. Такий будинок. Там. Теж будують отам. І от. Сан-Сіті навесні почали будувати. От, фундаменти підготували. Будуть будувати. Так.